Сьогодні до огляду мені попалась сардина атлантична, натуральна, з добавленням олії. Торговельна марка Боцман. двісті сорок грам, виготовлено в Україні. Товариство завод Екватор. Так, дивимося. Скільки коштує, не знаю, це подарунок. Склад продукції: сардина або сардінелла атлантична. Олія соняшникова рафінована, виморожена, вода питна, сіль кухонна, перець, маса двісті сорок грамів. Консерви рибні стерилізовані. Так, подавати з лимоном на стіл. Ну що ж, будемо куштувати зараз.